Пригоди Пінокіо. The Adventures of Pinocchio. Пригоди. Adventures. Глава 6. Chapter 6. Наступного ранку. Next morning. Повторюйте англійські фрази за мною в паузах і намагайтеся їх запам'ятати. Наступного ранку. Next morning. Джепетто зробив нові ступні для Пінокіо. Geppetto made new feet for Pinocchio. Кукла була дуже щаслива. The puppet was very happy. Він почав стрибати і танцювати. He began to jump and dance навкруги кімнати. Round the room. Я хочу показати тобі. I want to show you, що я гарний хлопчик. That I'm a good boy. Він сказав своєму татові. He said to his father. Завтра я піду до школи. Tomorrow I'll go to school. I'll – це скорочено від I will. Майбутній час, дієслово допоміжне will. Гарний хлопчик, сказав Джепетто. Good boy, said Geppetto. Але я повинен мати якийсь одяг. But I must have some clothes. Одяг в англійській мові має минулий час. Язичок між зубами «л», а потім зразу з. Clothes. У Джепетто не було грошей. Geppetto had no money. Тому він зробив Пінокіо гарний одяг із паперу. So he made Pinocchio nice clothes out of paper.
Я виглядаю як джентльмен тепер. I look like a gentleman now, сказав Пінокіо. Said Pinocchio. Так і є. Yes, you do. Да, ти виглядаєш, відповів Джепетто. Answered Geppetto. Але знаєш що? Але ти знаєш це по-англійськи. But you know this. Це не хороший одяг, а чистий одяг, який робить джентльмена. It is not good clothes, but clean clothes. Що? That. That make the gentleman. Тату, сказала лялька. Papa, said the puppet. Я не можу йти до школи. I can't go to school. В мене немає підручника. I have no school book. А в мене немає грошей. And I have no money, відповів Джепетто. Answered Geppetto. Я не можу купити тобі підручник. I can't buy you a school book. Але зачекай трошки. But wait a little. Я повернусь за хвилину. I'll be back in a minute. I'll скорочено I will be back. Джепетто надягнув своє старе пальто. Geppetto put on his old coat. Дві літери OA читаються як O. Coat. І вибіг з будинку. And ran out of the house. Скоро він повернувся без пальто. Soon he came back without the coat.
Але в його руці, but in his hand, був підручник для Пінокіо. There was a schoolbook for Pinocchio. Де твоє пальто, тату? Where is your coat, Papa? Запитала лялька. Asked the puppet. Сьогодні дуже холодний день. А дослівно, це є дуже холодний день. It's a very cold day. Я продав його. I sold it. Тому що воно було занадто тепле для мене. Because it was too warm for me. Too – занадто. А в кінці речення too означає також. Відповів Джепетто. Answered Geppetto. Пінокіо бачив, що його тато був дуже добрий. Pinocchio saw that his father was very kind. Тому він підстрибнув. So he jumped up і цілував старого чоловіка знову і знову. And kissed the old man again and again. А тепер задаємо запитання до речень. Наступного ранку Джепетто зробив нові ступні для Пінокіо. Next morning Geppetto made new feet for Pinocchio. Made – друга форма від дієслова make – робити. Виносимо наперед допоміжне дієслово минулого часу, тому що ми в минулому часі, і замінюємо слово made на make. З минулого часу переходимо на теперішній. Did Geppetto, між іншим, next morning не можна ставити посередині запитання, виносимо його в кінець. Did Geppetto make new feet for Pinocchio next morning?
Джепетто зробив нові ступні для Пінокіо наступного ранку. І відповідаємо "Yes, he did". Тому що яке запитання, така і відповідь. Спеціальне запитання. Що ж Джепетто зробив для Пінокіо наступного ранку? Виносимо наперед what, спеціальне запитальне слово. А потім дивимося на порядок слів в загальному запитанні. What did Geppetto make? Пропускаємо new feet for Pinocchio next morning. Ми можемо також запитати, коли зробив Джепетто Пінокіо нові ступні? When did Geppetto make new feet for Pinocchio? За такою ж самою схемкою. І who запитання. Запитання до підмета. У нас підмет Geppetto. Ми ставимо замість Geppetto who і переписуємо перше речення. Who made new feet for Pinocchio next morning? Next morning в кінець. Хто зробив нові ступні для Пінокіо наступного ранку? Наступне речення. Лялька була дуже щаслива. The puppet was very happy. Тут у нас є дієслово was. Це був. Був, були, was, were. Виносимо наперед. Міняємо місцями підмет і присудок. Was the puppet very happy? Лялька була дуже щаслива. І відповідаємо: Yes, it was. Да, воно було. Вважається, що лялька – це it, воно. Це було загальне запитання. Тепер спеціальне запитання. Чому виносимо вперед, переписуємо загальне. Why was the puppet very happy? Чому лялька була дуже щаслива? І who question. Замість the puppet ставимо who. Who was very happy? Хто був дуже щасливим? Наступне речення. Пінокіо хотів показати, що він був гарним хлопчиком. Pinocchio wanted to show that he was a good boy. Загальне запитання. Пінокіо хотів показати, що він був гарним хлопчиком.
Did Pinocchio want to show that he was a good boy? Така сама схемка. Did наперед і замість минулого часу ставимо теперішній в дієслові want. Спеціальне запитання. Що Пінокіо хотів показати? What did Pinocchio want to show? І запитання до підметка. Who? Хто хотів показати? Дивимося на перше речення, замість Пінокіо ставимо who. Хто хотів показати, що він був добрим, хорошим хлопчиком? Who wanted to show that he was a good boy? Наступне речення. Він хотів піти до школи. He wanted to go to school. Want – правильне дієслово. Ми до нього додаємо ed, щоб зробити минулу форму, минулий час. Виносимо наперед допоміжне дієслово минулого часу і забираємо ed. Він хотів піти до школи. Did he want to go to school? І відповідь буде Yes, he did. А тепер можемо задати декілька спеціальних запитань. Куди він хотів піти? Where? І порядок слів такий самий. Where did he want to go? Чому він хотів піти до школи? Why did he want to go to school? Коли він хотів піти до школи? When did he want to go to school? З ким він хотів піти до школи? With whom did he want to go to school? І запитання who. Who wanted to go to school? Хто хотів піти до школи? Наступне речення. Йому був потрібен якийсь одяг і шкільна книжка, підручник. He needed some clothes and a school book. Need – правильне дієслово. Нуждатись. Він нуждався. Ми додали ed. А тепер його забираємо і виносимо наперед did. Йому потрібна була якась одежина і підручник. Did he need any clothes and a school book? Це загальне запитання. Відповідаємо yes, he did. Так як запитуємо, так і відповідаємо. Що йому було потрібно? В чому він нуждався? What did he need?
І запитання who. Хто нуждався, кому була потрібна якась одежина і підручник? Who needed some clothes and a school book? І ще одне речення. One more sentence. Джепетто продав своє пальто, щоб купити підручник для Пінокіо. Geppetto sold his coat to buy a school book for Pinocchio. Sold – неправильне дієслово. Його три форми написані нижче. Sell, sold, sold. І таблиці неправильних дієслів є в плейлісті номер 10, урок 72-73. Загальне запитання. Джепетто продав своє пальто, щоб купити підручник для Пінокіо? Did Geppetto sell, ставимо першу форму дієслова, his coat to buy a school book for Pinocchio? І відповідаємо yes, he did. Що продав Джепетто, щоб купити підручник для Пінокіо? What did Geppetto sell to buy a school book for Pinocchio? Можна запитати просто what did Geppetto sell? Що Джепетто продав? І who question – запитання до підмета. Who sold his coat to buy a school book for Pinocchio? Хто продав своє пальто для того, щоб купити підручник для Пінокіо? Зверніть увагу, ми кажемо для того, щоб, а в англійській мові просто інфінітив. To buy – купити. Немає слів для того, щоб. Любі запитання в любому часі ми будемо задавати по схемці. А схемка дуже проста, як ви бачите самі.